Про те, що в нашому місті чимало споруд розфарбовано в національні кольори, ми вже вам розповідали. Але життя не стоїть на місці, і група молодих людей з громадської організації «Самопоміч» пішла далі. Взялися за створення тематичних малюнків.
Ну, зараз такий складний час в країні, таке твориться, і ми захотіли своїми силами і своєю підтримкою у вигляді цих малюнків підвищити патріотичний дух людей, підняти.
Ну, підняти дух – це головна наша основна така задача людей, тому що, е, ну, враховуючи, що таке твориться, багато хто лишається осторонь і не знає, чим допомогти. Ну, ми вийшли з положення, ну, і вирішили отак допомогти, щоб інших людей е, настановити на правильну думку і шлях.
Знайшовши місце, а це паркан біля парковки хутрофірми, молоді ентузіасти другу суботу активно працювали над втіленням свого задуму. Люба справа, а це аерозольні недешеві фарби та саме місце, все це потребує як коштів, так і згоди господаря. Про організаційний момент цієї акції говорить голова районної громадської організації «Самопоміч» Сергій Лабузько.
Ініціатором даного заходу є четверо молодих людей, наших тисменичан: Оксана Данилюк, Олександр Житких, Віктор Нестеренко та Катя Штундер. Усі наші молоді активні тисменичани, члени громадської організації «Самопоміч». Мені сподобалась ідея міського голови міста Львова Андрія Садового, ідея його команди «Самопомочі», бачення, бачення розвитку, система, будування. І я вирішив приєднатися до цієї команди. Там же на місці я познайомився з паном Василем Кіндієм. Під час нашої розмови я похвалився про те, що в нас в місті є команда гарних молодих людей, які сповнені різних ідей і проєктів, і їм, як і завжди, для реалізації своїх ідей не вистачає ресурсів. На що під час нашої розмови пан Василь Кіндій пообіцяв, чим зможе, тим завжди допомагати нашій молодій команді.
Під час наших зйомок ми на цьому майданчику зустрілися із спонсором цієї акції, директором відкритого акціонерного товариства «Івано-Франківськ нафтопродукт» Василем Кіндієм.
Любе починання, яке робиться добре, це підтримувати. Особливо, коли це починання твориться від нашої молоді, від дітей, які, ви бачите, сьогодні прийшли і це роблять. Я скажу, зверталися не тільки ці діти, звертаються і ті, які гарно розмалювали перила практично вже майже по всій Україні. І добре, добре, що вони це роблять, і їм не стає тільки одного, їм не стає підтримки і, відповідно, трошки коштів. І я дуже тішуся, що наша молодь це робить. Вона це робить по селах, вона це робить по населених пунктах, вона це робить по містах. Відповідно, молодь звернулася, попросила, щоб це зробити. Я без всякого цього поміг, і нехай вони малюють. І наскільки можна буде допомагати, наскільки буду допомагати.
І як запевнили нас автори, це тільки початок цієї доброї справи, а продовження буде.
У нас в планах розмалювати стіну в центрі на патріотичну тему, для того, щоб її було видно не тільки мешканцям міста, а тим, хто і приїжджає через нього.
Ну, ми маємо багато ескізів, але потрібно ще е, поговорити, ну, з людьми, які нам дадуть оцю стіну, е, показати їм свої ескізи. Їх багато, але треба вибрати один, найкращий.
А ми, в свою чергу, будемо відслідковувати та інформувати вас про добрі справи цих молодих людей.